Другого досліду нам знадобиться та сама електрофорна машина, електроскоп і вже цього разу одна тільки пластинка. Значить, заряджаємо цю пластинку, другий вивід електрофорної машини просто повітря висить. Пів оборота, один оборот буквально це достатньо. Електроскоп показує наявність заряду. Значить, надамо кульці коливального руху. Ми чуємо, як кулька тихенько стукає. Я приблизив мікрофон. І ми бачимо, що вона стукнула більше, ніж один раз. Тому що ви знаєте, що при коливальному русі існують затухання, пов'язані з тертям у повітря, тертя в самій тканині. О, це розрядився і коливання зникли. Значить, чому, поки пластинка заряджена, ці коливання несуть незатухаючий характер? І вона дзвонить більше, ніж один раз. Значить, наш світ є не ідеальним, і тому, коли ця кулька рухається назад, електричний заряд з неї стікає крізь повітря на землю. Точно так само, як стікає з другого виводу електрофорної машини крізь повітря на землю стікає заряд. Получається, коли ця кулька стукнулась, вона зарядилася, сила кулона збільшилась, яка її відштовхує. Потім протягом цього коливального руху туди і назад кулька втрачає заряд, сила кулона зменшується, і тому вона другий раз знов стукає об пластинку. Ось. Ми бачимо, вже розрядився електроскоп і вже коливання затухають. Якщо рукою розрядити так, і ось так приставити кульку і відпустити, вона раз вдарилася через те, що тут система хитнулася, і все. Тому що коливання носить затухаючий характер, якщо немає відводу енергії ззовні.